Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті тостер з дефектом не вмикається. Як правило, в тостера є дві несправності. Перша — це коли крихти потрапляють на механізм фіксації. Десь потрапляють крихти, закриваються, і крихти не дають нам закрити. Тут все чисто. І далі це коли, як практика показує, в 50% випадках лізуть дістати хліб ножем, вилкою, ну, якимось гострим кухонним предметом. І тому перевіряємо наш тен. Один тен, 51 Ом є, і інший тен. У нас він в обриві, що не є дуже добре. Дивимося сам тен. Ось я трішки іншим ракурсом. Це ось одна нитка обірвана. Зараз я трішки більший зум дам. Сподіваюсь, видно. І я бачу ще ось одну тут ось обірвана. Не знаю, чи камера передасть, але тут ось обірвана ще одна нитка. Бережіть свою техніку і правильно користуйтеся.